двадцять третього червня пішла у засвіти Валентина Погорілова, остання у місті визволителька Кривого Рогу під час Другої світової війни. Сьогодні у Свято-Володимирському монастирі відслужили панихиду. Поряд з рідними з Валентиною Іванівною прощались представники міської громади та громадськості. Це була чудова жінка, гарна подруга, яка до усіх ставилася з повагою. У свій час залюбки зустрічалась з молоддю, ділиться спогадами Віра Юхимівна.
Живя в нашем
Проживала в нашому районі. Її знало все місто, усі школи. Куди б її не запросили, вона із задоволенням йшла до дітей. Діти її обожнювали. Валентина Іванівна знаходила особливий підхід до хлопчиків і дівчаток.
У спогадах криворіжців Валентина Погорілова назавжди залишиться прикладом мужності і милосердя. Пам'ятатимуть історію, як дівчинка-підліток, аби вижити у війну, подалась у санінструктори до війська, рятувала поранених, згодом стала операційною медсестрою фронтового шпиталю. Була опалена тяжкими боями, що точилися за визволення України, Молдови. На Західному фронті після поранення її служба завершилась. По війні Валентина з чоловіком оселились в Кривому Розі. Тут вона наповну реалізувала здобутий досвід, піввіку працювала медсестрою у медичних закладах міста, мала беззаперечний авторитет та численні нагороди. Довге гідне життя Валентини Погорілової було насичене випробуваннями. Вона пережила біль втрати чоловіка, а потім доньки, виховала онуку. Настав час, коли один за одним з життя йшли її друзі та колеги. Одним з останніх найважчих потрясінь для колишньої фронтовички стала російсько-українська війна. Обурювалась, що її малу батьківщину, Ізюмський район, знову нищать ворожі обстріли. Чутливо реагувала на новини з передової і усім серцем бажала перемоги та відродження Україні. Ці думки визволительки збережуться в архівах телеканалу «Рудана».
Я хочу її. Я дуже хочу, щоб я ще не вспіла померти і діждалася перемоги. Щоб ми, наша Україна, забалакали рідною мовою своєю на весь світ і доказали, що ми мирні люди, працьовиті, талантливі, заботливі, любимо свою землю. І любимо людей, завжди привітаємо ті, які до нас з відкритою душою, і ми до них. Ми нікому не бажаємо зла. Наша Україна іскон віков, вона боролася тільки за свободу, боролася за любов, волю для людей. По всьому світу, щоб гриміла наша Україна знову. Оце я й побажаю молодіжі.
Тетяна Васильєва, Олексій Правицький. Цей день.